Вітаю вас! Давайте зробимо прогноз на наступний тиждень Україна. Що жде Україну, всіх жителів. У нас війна по дням тижня. Понеділок. Понеділок Україну і жителів України, який енергетичний фон на третє квітня. Україна, війна, понеділок. Що чекає? Так, понеділок. Буде страшно від ворожих військових. Такий буде емоційний стан, будемо переживати. Або будемо переживати. Це вся область України чогось в понеділок можуть бути загрози від ворожих військових. Надо бути в понеділок дуже уважними. Понеділок чогось випала така загроза на Україні від ворожих військових. Вівторок. Для України, для всіх жителів війна, які енергії для українськ... для жителів України. Вівторок, четверте квітня. Так, дивіться, будемо вибарювати якісь території, буде, будуть відходити ворожі військові, але це все буде какая-то ілюзія, ми в каком-то будемо обмані, вівторок. Но радість ми будемо від цього, що десь откуда вас щось подсун, їх посунули, і вони відходять. Немножко даже будемо в ілюзіях, ми не можемо даже понять, що це так. Будемо радуватися, і ця ілюзія, понимаєте, це треба буде ще якесь время, щоб це все вже було по телевиденню, все сказано. Але це буде вівторок, поднажмуть наші хлопці, і буде якийсь відход. Будемо радіти цьому, але є якась заковирочка в этом, якась недомовленість. Побачимо. Середа. Середа у нас. п'яте квітня для України, які енергії для всієї України у плані війни. Середа, який у нас день? Що очікує? От в середу, дивіться, там, де окуповані території коло води, будуть радісні звістки і прояснення. Середа. І будемо далі робити, що будемо далі думати, що з тим всім робити, планувати події.
Да, і там ще буде якась ем, у середу, п'ятого квітня, буде ще загроза пострілів в деяких районах, можуть бути жертви, і потім дуже багато роботи там після цього. І це від коварних дій військових, від погрози. В середу запам'ятовуємо, погроза з неба в деяких районах України є загроза з неба і можуть бути влуч-, влучання у людей, можуть бути поранені або, не дай Бог, щоб іще жертв не було. Середа. Будемо уважними. Четверг, шосте квітня. Для, для України, для всієї України, які енергії у плані війни, військо-, військових справ для мирного населення? Що ми ждемо у, у четверг, шостого? Так, у четверг, е, значить, е, будуть якісь радісні новини, прояснення ситуації. Загроза з неба є, но це вже будуть наші хлопці загрожувати. Наші хлопці будуть погрожувати окупаційним військам. Ми завдамо їм страшного удару і будемо радуватися. Дай Бог, щоб так і було. П'ятниця сьомого квітня. Так, сьомого квітня буде жорстокі десь бої. Буде підвішене состояние і буде страшно мирним жителям дуже багато на окупаційних територіях. Буде страшно. Будемо визволяти, бо дуже багато роботи будемо робити. Будемо кудись їхати серйозно з наступом. Восьме, субота, восьме квітня. Для України, для наших хлопців військових, що буде? Будемо радіти, продовжуємо радіти в суботу від відходу ворожих військових. Будемо потім дуже разом рішати, що далі робити і як далі визволяти рідну землю. Будуть рішати на уровні государства, на уровні самих воєнних чинов. Непоганий день. І дев'яте, вербна неділя. Що для України неділя, вербна неділя? Які енергії? Війна в Україні. Так.
Щось все нам, все нам багато чого для нашої роботи, для на, те, що нам треба, везуть. І треба буде розподіляти все це, будемо радіти. Люди будуть знати, чому радуватися. Щось дуже багато чого йде. Але є погроза, загроза руйнування якогось здання. І це буде після цього дуже, буде дуже багато військ, роботи восстановительної. Отакі події. А тепер подивимося по, по кожному дню карта дня для України. Що повинні знати ми в понеділок, третє квітня, карта дня. Погано з ресурсами, погано, погано з ресурсами в багатьох областях чогось. І з домами, і з областями. Це ми повинні співчувати людям, які залишилися і переміщаються в безпечні міста, які живуть в безпечних районах. Ми повинні знати, що їм дуже важко. Ми повинні бути добрими. У вівторок, четвертого. Так. У вівторок, четвертого. Дуже буде якась визволительна робота успішна. Среда, карта дня. Вот среда в иллюзиях. Какой-то ситуация вроде бы и радостна, но вона ілюзорна. Вот ілюзорна вона, вона двояка ситуація. В середу якась буде ситуація в иллюзиях и в обманах. Что-то будет в работе, в договоренности, что-то что-то не, не так совсем однозначно, двойственная ситуация. Четверг, карта дня. Ми надіємося на покращення. Карта надії сьомого, карта дня, п'ятниця. Так. Чогось в п'ятницю в некоторых районах э, немножко так буде, люди будуть в бездействии, потому що буде чуть-чуть страшно, неспокійно. восьмого в субота квітня, карта дня для України. Так, ну, буде активний день. Так, в суботу, дивіться. Там, де є окуповані території, можуть зробити погано з ресурсами. Отака підсказка. І неділя, вербна неділя, дев'ятого, карта дня.
Підсилення, напряження ситуації. Так, щось буде, якесь підсилення. Щось у небі може бути, яке визове у нас, визовуть у нас страх. Скоріш всього, дрони. Щось у небі можуть бути дрони. Будемо уважними. Чуть-чуть може бути страшно. Молимося над захистом України, над захистом кожної людини, живущої на території України, і, яка, і кожної людини, яка любить свою рідну батьківщину. Дякую вам за зустріч. Якщо подобаються наші зустрічі, наші таро-прогнози, ставте лайки, не шкодуйте, мені приємно, пишіть коментарі, як у вас справи. Пишіть, будь ласка, всі, все, що ви думаєте, все, що ви бажаєте. Будемо читати, дружити, любити і вірити у найкраще. Обнімаю кожного з вас, кожному ангела-охоронця. Люблю усіх вас!